Доброго дня, дітки! Хто там ховається за хмаркою? А давайте покличемо. Хто це? Та це ж сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на гарненькі квіточки, на маленькі діточки. Тут вони граються, тебе дожидаються. Кого кликали дітки? Так, сонечко вони кликали. А на чиє полечко? На дідовине полечко. А на чиє зіллячко? На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Що роблять дітки на подвір'ячку? Так, вони граються і сонечко дожидаються. Чи почуло сонечко нашу закличку? Сонечко почуло і вийшло до діток. Ось яке сонечко веселе. Дітки, якщо на небі не буде сонечка, можете його покликати, і воно з'явиться. А я прощаюсь з вами. До побачення, дітки!